У Львові запалили велику ватру. Так скаути завершили святкування сторіччя пласту української скаутської організації, яку вважають одним з історичних символів нашої країни. На ювілейний збір, де цілий тиждень святкували, з'їхалися 2000 пластунів з усього світу. Серед них були відомі науковці, священники та політики. Але цього тижня вони були лише рядовими членами своїх куренів.
Пластовий збір – це не що інше, як великий табір. Ось унікальна кінохроніка такого збору з 1947 року. Тоді Пласт святкував 35 років з часу заснування. На цих кадрах видно навіть першого начального пластуна – Северина Левицького або Сірого Лева.
Ей, пластуни, ей, юнаки, ми діти сонця і весни.
Це було у німецькому Міттенвальді одразу після Другої світової. Українські скаути відроджувалися на еміграції по тому, як у центральній Україні їх заборонили більшовики, у західній – поляки, а їхня батьківщина так і не отримала своєї держави.
Що це була чудова зустріч, що це була перша легальна зустріч поза межами України, і це зовсім історично було. Так що я завжди був гордий, що хоч хтось із моєї родини був на цій зустрічі.
У Міттенвальді брав участь дядько Пилипа. Еміграція закинула їхню родину найдалі з усіх, аж до Австралії. Щоб доїхати до Львова, Пилип, власник кількох готелів у Мельбурні, добу провів у літаках. Спочатку летів у Дубай, а вже звідти в Україну. Разом з ним прилетіли ще 40 пластунів. Вже за кілька днів у спільному міжнародному таборі вони починають краще говорити українською.
Коли ми відбуваємо ці спільні табори, ми спеціально вимішуємо кожний гурток, який пластує, є один з Америки, один з Канади, один з України, один з Польщі. Так що до 2 днів різниця всяка затирається.
Доброго ранку! Прокидаємось.
Під час збору пластуни плавають, стріляють, бігають, малюють, займаються альпінізмом, проводять наукові експерименти. І це лише невеликий перелік того, що тут відбувається. Для канадських підлітків такий графік інколи незвичний.
О 7:30 руханка, 8:00 відкриття дня, так, воно і 7, 7:30, 8, так, на цілий день я так, я щось робити. Нема вільний час.
Гей, мандрують пластуни.
За тиждень святкувань сторічного ювілею у пласті встигли пройтися великим маршем вулицями Львова і навіть встановили національний рекорд на найдовший ланцюг із пластових хусточок. Коли відгорить святкова ватра, на скаутів чекають буденні клопоти – таборувати у лісових хащах чи відновлювати занедбані кладовища. Саме заради такого життя у пласт ідуть цілими династіями. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич, Львів, ТСН 1+1.